Сьогодні ми розберемо, який тип палива і тип двигунів кращий – дизель, бензин чи газ-бензин. З вас підписка, лайк, а ми починаємо. Я вам розповім про звичайний бензин з розподіленим вприском, бензин із прямим вприском, газ-бензин, турбобензин і дизель. Так ви зрозумієте, яка конструкція двигуна, тип палива більше підходить саме для вас. Багато моїх клієнтів, коли шукають собі авто і до мене звертаються за допомогою, насправді не знають, що вони хочуть. Вони хочуть собі підібрати зі мною машину, але не знають, чи вони хочуть дизель, чи бензин, чи газ. Вмощуйтесь зручно, зараз вам все детально розповім. Почнемо з найпростішого, а саме з бензинових атмосферних двигунів без зайвих надувів з розподіленим вприском палива. Це двигуни, в яких у впускний колектор вприскується паливо, а звідти через клапани разом з повітрям ця суміш потрапляє в камеру згоряння. Такі двигуни, як правило, рахуються найпростіші в обслуговуванні і найменш прихотливі. Що це за двигуни? Наприклад, Volkswagen Group один і шість ем пі ай, Renault один і шість, звичайна атмосфера, яка ставиться на другі Мегани, Toyota один і вісім, Honda Civic один і вісім. Для кого ці двигуни, які їхні плюси і мінуси? Плюси, як я вже казав, вони є максимально неприхотливі, прості в обслуговуванні, мають просту конструкцію і, відповідно, якщо навіть щось з ними станеться, ремонт буде відносно інших типів двигунів дешевший. З мінусів можу відзначити слабку динаміку, якщо ми говоримо про такі двигуни там до двох літрів, тому що, звісно, якщо буде атмосферний двигун чотири і чотири літри чи п'ятилітрові, то вони дують, дай Боже, кожному. Але якщо це буде такий двигун один і шість, один і вісім, два літри, ви не відчуєте від нього вибухової динаміки. Також, зазвичай, ті двигуни не можуть похвалитися економністю, тому що більшість таких двигунів мають досить стару конструкцію, яка просто з роками трішки покращується, але фізику і прогрес не обдурити. Вони будуть трохи пити. Для кого ці двигуни підійдуть? Для тих, хто їздить по місту на короткі дистанції і їздить небагато. Якщо за рік ви проїжджаєте до десяти тисяч кілометрів, в середньому п'ять-сім тисяч, і використовуєте автомобіль не так часто і не кожен день, і не працюєте на авто, атмосферний бензиновий двигун з розподіленим вприском саме ваш варіант. Також є інший тип атмосферних двигунів – це двигуни із прямим вприском палива. Це також двигуни без турбін, без додаткових надувів, але паливо вприскується іншим принципом. В цих двигунах форсунка знаходиться в головці блоку двигуна і входить в саму камеру згорання. Тобто вприск відбувається прямо в камеру згорання. Від цього і назва – двигун із прямим вприском. Чим ці двигуни відрізняються від двигунів з розподіленим вприском палива? Вони мають кращу динаміку, Що це за двигуни? Наприклад, тойотівський двохлітровий двигун непогано себе зарекомендував. Якщо порівняти, наприклад, Mitsubishi два літри і Toyota два літри з прямим вприском, то Toyota в плані динаміки буде їхати краще. Ці машини також не є дуже економні, але на відміну від минулого типу двигунів, на цей так просто газ ви не встановите. На деякі він банально буде погано лягати, а на деякі це буде газ там сімдесят на тридцять. Тобто сімдесят відсотків машина буде споживати газу, а тридцять відсотків бензину. Для кого підійдуть ці двигуни, поясню дуже просто. Якщо ви також не їздите дуже багато, але ви не хочете двигун з розподіленим вприском палива, тому що ви, якщо їздите, ви хочете їздити трохи швидше. Тоді ви берете собі такий двигун з прямим вприском палива, який відрізняється своєю кращою динамікою. Проте не треба думати, що всі ці двигуни, які називаються атмосферні, є меганадійні. Наприклад, в звичайних атмосферних двигунах з розподіленим вприском палива часто зустрічається така проблема, як підвищене споживання мастила. Наприклад, один і шість ем пі ай, один і вісім Toyota саме першого покоління. Звісно, якщо ви на ній будете замінювати мастило там раз в сім тисяч і ви будете кататися максимально в бережній манері їзді, можливо, вас це омине. Але, як показує практика, при звичайній експлуатації, де ви над цією машиною не труситеся, скоріш за все, в сімдесяти відсотків двигунів такого типу, саме старої конструкції, все-таки буде підвищене споживання мастила. Що із прямим вприском? Як показує практика, бензинові двигуни саме із прямим вприском палива не так поширено мають таку болячку, як підвищене споживання мастила, але зато деякі з них мають проблеми з їхніми паливними насосами, які зачасту страждають від перегріву. Увага, не всі страждають від перегріву, але є такі, яких перегрів може вивести з ладу. Наприклад, Шкода два літри еф ес ай, Kia Hyundai два і чотири джі ді ай. Якщо в жару їх перегріти, вона може заглохнути і не заводитися. Особисто бачив такі проблеми, особисто допомагав їх вирішувати. Така специфіка конструкції. Тепер трохи розповім про газ-бензин. Як я вже казав, газове обладнання зачасту ставлять люди на атмосферні двигуни з розподіленим вприском палива, ті, про які я говорив з початку відео. Чи це економно? Скажу так, навіть дуже, якщо газове обладнання стоїть вже в вашій машині, тому що в наш час газова апаратура на машину, якщо якісна, з документацією і всіма деталями, буде коштувати біля шістсот доларів. Тому, якщо у вас бензинове авто об'ємом один і п'ять бензин, один і шість бензин, витрачати шістсот доларів, як на мене, трохи дивно, тому що не факт, що воно вам окупиться навіть там за рік чи скільки, але все залежить від того, скільки ви їздите. Якщо ваші кілометражі протягом року не перевалюють за десять тисяч кілометрів, і ви не знаєте, чи ви захочете цю машину лишати, чи продавати через рік, сенсу ставити газове обладнання я не бачу. А якщо у вас робота пов'язана з автомобілем, ви хочете або таксувати, чи займатися доставкою, чи просто маєте далекі подорожі, ви можете собі поставити Г Б О, і воно вам тоді швидко окупиться за умовою, якщо ви будете багато їздити. Які плюси газового обладнання? Перший плюс, як я вже сказав, це економія. Другий плюс є те, що газове обладнання не потрібно якось сильно обслуговувати. Що люди зазвичай обслуговують? Це регулярна заміна фільтру, там разом з заміною мастил замініть собі фільтр газу. Він не коштує дорого і точно по кишені не вдарить вас аж ніяк. І третій плюс, про який мало хто знає, газ – це по факту чисте паливо. Він згорає повністю в двигуні і не лишає на ньому нагару. Навіть машини, які їздять суто на газу, власники знають, що масло залишається набагато чистішим, ніж масло після їзди на тому самому кілометражі на бензині. Тому не потрібно боятись ставити газ, не потрібно боятися оцих чуток, що газ вибухає, сушить двигун. Це все не про ті газові покоління. Але не все так гладко, в газа є і мінуси. Перший мінус, як ми всі знаємо, газове обладнання зачасту ставиться або під машину, або замість запаски під підлогу багажника. Тим самим ви жертвуєте місцем в багажнику, тому що запаску вам нема де дівати, ви просто кладете її в багажник. Другий мінус якраз це ціна, щоб зараз поставити газ. шістсот доларів, хороший якісний газ, це по львівських цінах, як на мене, це багато, і навіть я, який багато їжджу, десять разів би подумав, чи ставити, чи ні. Якби була машина на газу, супер, а от ставити самому трошки жаба душить. Третій мінус, але він більше стосується не газу, а некваліфікованих і недобропорядних майстрів, які можуть вам неправильно налаштувати газ, зробити збіднену суміш, і від того вам можуть просто прогоріти клапани. А це вже, як ми знаємо, досить дороговартісний ремонт. Тому на це не потрібно забивати. Періодично потрібно перевіряти, яка у вас суміш, щоб потім не доводити до дорогого ремонту. Наступний мінус. Хто би що мені не казав, не писав, не переконував, якщо машина бензинова об'ємом один і п'ять, два літри і навіть два і п'ять на газу, ви відчуєте, що динаміка не та порівняно з бензином. Звісно, все залежить від того, як вам зробили і налаштували суміш, але в мене вже було декілька машин на газу, в моїх знайомих, в напарника по роботі, все одно всі кажуть, так, на газу вона трошки, але все одно втрачає в динаміці. І останній мінус газу, який я зараз можу сказати, це те, що порівняно на бензині, на повному баку бензину ви проїдете там шістсот-сімсот кілометрів по трасі. Припустимо, на газу по трасі ви проїдете на стандартному балону, там сорок два літра, ну, проїдете кілометрів чотириста. Я розумію, що цього більш ніж достатньо, але якщо ви хочете зараз просто чкурнути без зупинок, хоча це важко, але це так, якщо докопуючись, ви не проїдете більше там чотирьохсот п'ятдесяти кілометрів за один раз. Хоча багатьом цього достатньо, тому цей, цей мінус можна вважати Перекресленим. А тепер поговоримо про дизель. Дизель – це не трактор. Дизель не працює дуже голосно і неприємно, як багато хто думає. Також він не має ніяких проблем з динамікою, а навпаки, навіть малооб'ємні двигуни приємно вражають динамікою. І головне, взимку ви не будете мати проблем із запуском дизельних двигунів, якщо у вашому баку постійно буде пульс дизель Арктика, який не замерзає до мінус тридцяти двох градусів. Цей арктичний дизель уже є на всіх А З К мережі ОККО. Зараз ви самі бачите, що зима дуже мінлива, тому ніколи не знаємо, коли вдарять морози, тому краще заправити Арктику наперед. Це перевірене паливо, яким я особисто вже не перший рік заправляюся, і на своєму дизелі їжджу спокійно в будь-яку погоду. Тож рекомендую і тим, хто хоче придбати дизель, і власникам дизельних авто потурбуватись про те, щоб в вашому баку завжди був пульс дизель Арктика. І тоді ви будете спокійні за своє авто. А ще, заправляючи пульс на ОККО, ви допоможете озброїти наших десантників пульстронами, засобами для виявлення і знищення ворога. Тепер основні плюси дизеля. Перший плюс – це його економність. Реально, дизельні двигуни об'ємами до двох літрів, один і п'ять, один і шість, один і сім, один і дев'ять і навіть два літри. По трасі ви втиснетесь в розхід орієнтовно п'ять літрів, по місту буде біля восьми. Якщо вже це дизель два і два, два і чотири, три літри, звісно, там вже буде розхід поза десятку. По-друге, дуже великий плюс дизельних двигунів – це є їхня динаміка. От ті, що я сказав, малооб'ємні двигуни один і п'ять, наприклад, ка дев'ять ка Renault, один і шість ейч ді ай на Peugeot Citroën, Volvo, один і сім сі ді ті ай на Opel, вони приємно дивують динамікою. Тобто, для вашого розуміння, дизель один і п'ять один і шість за своєю динамікою приближається до двохлітрового бензину. Але в плані витрати палива він може бути економніший майже вдвічі. В тому його і родзинка. Наступне, не всі, але відсотків вісімдесят усіх дизельних двигунів є досить ресурсними. Якщо їх нормально обслуговувати, вони проїжджають понад триста тисяч кілометрів. Так, є і невдалі дизелі, але мова буде йти про відносно перевірені і міцні дизельні двигуни. Вони проїжджають точно своїх триста чотириста тисяч без капіталовкладень і можуть їздити далі. Також вам треба зрозуміти, що ті стереотипи «ой, та дизель вічно неприємно пахне, димить, не може зимою нагрітися» – це вже неправда. Зараз придумали, я навіть не говорю про Webasto, банально електротени. В Citroенах є електротени, моя Volvo навіть мороз мінус п'ятнадцять заводиться легенько, прогрівається швидко, немає проблем з заводкою чи прогрівом салону. Та, деякі двигуни мають з тим проблеми, але не треба їх всіх узагальнювати. Тепер з мінусів. Так, дизель дорожчий в ремонті. Ви маєте зрозуміти, що дизель – це є складні конструктивно двигуни, в яких є турбіна, інтеркулер, дорогі форсунки, насос високого тиску. І це все збільшує шанси, що одна з цих деталей вийде з ладу, І плюс вона буде значно дорожча, ніж аналогічна в бензині. Ну як аналогічна, там не буде таких самих, але ніж та сама деталь в бензині. Але треба розуміти, що не можна знов ж таки спихувати всі дизельні двигуни в одну купу. Наприклад, беремо один і шість ейч ді ай. Форсунки електромеханічні, які підлягають реставрації. Для порівняння, в деяких дизельних двигунах одна форсунка може коштувати двісті п'ятдесят, триста, а то й п'ятсот доларів. Тут одна реставрація однієї форсунки, якщо вона повністю лягла, буде коштувати максимум п'ятдесят доларів. Тобто по дизельних мірках ці двигуни ще непогані. Також турбіна, яка по оригіналу коштує триста двадцять доларів, теж недорого. Демпфер біля чотирьохсот чотирьохсот п'ятдесяти доларів. Чи це дорого? Ну це дороговато, але ви це не робите кожен рік. Ви це зробили там в перших два роки ви поміняли турбіну, в других два роки ви поміняли демпфер, а в треті два роки поміняли форсунки. Але якщо ви багато їздите, хоча б від двадцяти тисяч на рік, я думаю, це має сенс. Зокрема, якщо ви катаєтеся на далекі дистанції, і категорично не рекомендую купувати дизель тим, хто катається на короткі дистанції по місту ще й часто. Якщо ви катаєтесь багато, але це все короткі переїзди, він не встигає прогріватися, сажевий фільтр буде від того вмирати. Також двигун ваш буде від того закоксовуватись. Тому ви маєте їздити багато, зокрема, хоча б трошки маєте їздити по трасі, тоді купувати дизель є сенс. Без того немає. От і все. Ну і наостанок ми лишаємо бензинові двигуни з турбіною. Вони також бувають з розподіленим вприском із турбіною і з прямим вприском із турбіною. Що можу по них сказати? Зазвичай цих двигунів завжди всі бояться, тому що є в них декілька нюансів. Перший нюанс – це підвищене споживання мастила за рахунок теплонавантаженості. Тобто немає, ну, дуже мало бензинових турбодвигунів, які от зовсім не під'їдають мастило на пробігах там після ста п'ятдесяти тисяч кілометрів. А я вважаю, для двигуна це смішний пробіг. По-друге, витрата палива. Не на всі такі двигуни можна поставити газ. І багато хто, е, краще купить собі більш об'ємний двигун без турбіни і кине на газ, ніж купить, образно кажучи, там один і вісім, два літри турбо і буде їздити без газу або з газом сімдесят на тридцять, бо економії не буде ніякої. Турбовані двигуни бензинові, звісно, будуть немало пити, і ви маєте бути до цього готові. По факту, майже все, що є в дизелі, вся оця складна конструкція, це все буде і в турбобензині. Тобто буде турбіна, буде інтеркулер, буде насос високого тиску і п'яте, і десяте. Я вважаю, що якщо ви, е, скажімо так, не можете на широку ногу розгулятися в бюджеті на машину, то брати турбодвигун не є дуже логічно, тому що дизель дорогий в ремонті, але споживає в плані палива мало. Бензин атмосферний, без газу навіть, він в моменті може випити багато, але в ремонті він буде коштувати дешевше, ніж дизель. Тут ви будете платити і в моменті за витрату палива, і ще й будете мати ризик, що зламається одна з елементів складної конструкції. Турбіна, форсунки, якщо є, то ланцюг, насос високого тиску, інтеркулер. Я вважаю, не дуже логічно при обмеженому бюджеті купувати машину, де ви попадаєте і в ремонт, і в витрату палива. Має бути хоча б якийсь плюс, який буде виходити на мінус, але не два мінуси. Який приклад бензинових двигунів турбових? ВАГ один і вісім турбо, Audi два літри T S I. Це ті всі двигуни, які вони ніби ходять, але ніхто не скаже, що вони от мега ресурсні. Вони просто ходять, але не рекордно і не на всіх пробігах. От і все. Вони тендітні, чутливі до палива, чутливі до масла, тому треба сто разів подумати, на що воно вам і чи воно вам точно треба. Сподіваюсь, це відео було вам цікаве, корисне і я вам мав би полегшити задачу з вибором типу палива і типу конструкції двигуна, який пасує вам.